Вітаю всіх на моєму каналі. Давайте подивимось питання, чому бути, чого не оминути і для кого цей розклад. Нагадую, розклад загальний, може програтися не у всіх. За індивідуальними розкладами звертайтесь за покликанням в шапці профіля, там ще інша є інформація. Для кого цей розклад? Для людини, яка вже вміє заробляти гроші, для людини, яка відточує вже майстерність свою. Тут дивіться, людина знаходиться в парі, ну, все приємне відбувається в парі, легкі відносини, не в значенні, що ми легко до них відносимося, ні. Легкі – це коли обом людям легко бути в парі. Так, для кого цей розклад? Так, для людини, ну, якщо це вже зараз ви такі, то дивіться, у вас і були неприємності, так, можливо, тягнулися дуже довго, все-таки це закінчення і початок нового, значить було старе, по п'ятірки кубків, якісь неприємності, якісь ревнощі були, якісь пристрасті, можливо, у вас наладились якраз відносини, так, і прийшло почуття того, що ви щасливі з того, що ви разом, що ви довіряєте одне одному, відкриті одне перед одним, що вам приємно спілкуватися разом. Так, давайте подивимося, чому бути, чого не оминути. Чому бути, чого не оминути. А щось вирветься в ваше життя, що примусить вас продумувати плани. Та не спішити, не спішно, але так ввечері, можливо, на закаті сонця, да, коли сонце заходить, ви будете обдумувати свою ідею, свій план, свою стратегію, як же мені далі діяти, що мені для цього потрібно. Так, будете обдумувати, можливо, ну, тут самі знаходитеся в підвішеному стані. Так, ага, дивіться, ваше обдумування дозволить вам дуже гарно продумати все, що треба. Добровільно ви от засіли, нічого не робите, не рухаєтесь, не йдете до своєї цілі. Але коли ви зрозумієте, що саме вам потрібно і як діяти, ви одразу почнете рухатися, тобто у вас швидкість в рази збільшиться. Чому бути, чого не оминути? Так, а що у нас по страшному суду? Ага.
По страшному суду, дивіться, відновлення, це вихід із п'ятірки кубків, це коли знаходиться в тому спогадами в минулому, в неприємному минулому, в апатії, в неприємних таких почуттях, а в мене не вийде, а в мене досі не виходило в чомусь і так далі. То тут по карті смерть іде зміна, трансформація. Так, це означає, що оці неприємні, дійсно по суду, відродять вас як особистість, ваші емоції поновляться. Так, можливо, дивіться, це з пристрастю буде зроблено. Можливо, тут якраз вихід ще треба зробити. Дивіться, може, ви знаходилися в оцих неприємних емоціях, тому що люди, ну, якось прив'язували вас до себе, підсаджували на емоційні качелі. Можливо, залежність іще, дивіться, або по здоров'ю щось не можна вам, але ви стараєтесь там для желудка, наприклад, для серця не можна, а ви стараєтесь хоч інколи спробувати. Тут не варто вам цього робити, тому що реакція буде швидка. Можливо, якісь обмеження є в вашому житті, то прибирайте ці обмеження, прибирайте страхи, мчіть назустріч своїм цілям, але без страхів. Чому бути, чого не оминути. А тут у вас, дивіться, дві подвійки кубків, приємні емоції, коли ви насолоджуєтесь життям, можливо, спілкування, знайомство, або буде їздити за кордон ваш партнер, партнерша. Да? І по сімки мечів тут треба бути дуже обережним. Якась нечесність, давайте розшифруємо її. От хочу розшифрувати оцю нечесність, якась жадібність, можливо, та не жадібність, крадіжка більше всього. Ну, вам прийдеться відстоювати. Відстоювати свої інтереси. Дивіться, хтось все-таки хоче розрушити вашу стабільність, вашу радість, ваше задоволення життям. Можливо, людина вважає, ніхто не бачить отак чуже життя, думають, ви насолоджуєтесь життям, займаєтеся виключно собою, можливо, там і діти є, але приділяєте занадто багато уваги собі і так далі, то оце розрушиться. Захоче розрушитись, і розрушити, і дивіться, вам тут прийдеться відстоювати.
Можливо, людина захоче втягнути вас в якусь історію, то тут треба бути обережними, щоб вас не спровокували. Але якщо вам варто все ж таки відстояти, то відстоюйте, але враховуйте те, що у кожного з людей, які зображені на карті, да, свої інтереси, свої погляди на життя, своє ставлення до певної ситуації, події, то тут треба і придивитися до інших, прислухатися трішки, не сказати, що взяти на віру. Ні, прислухатися, і все налагодиться. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.